Вітаю, друзі! Установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі Honda Accord дві тисячі вісім, два нуль, по-моєму, що. Замінили головний пристрій, ось той е, екранчик, який отут стояв. Замінили на ось такий красивий планшет, типу Merc and B M W стиль. Встановили чотири камери з круговим оглядом триста шістдесят і в нас, будь ласка, магнітолка преобразилась. Тобто, що ми тут зробили? Грає штатний диск, грає штатний F M. Як ви бачите, я тисну кнопочку, воно переходить на штатний рідний F M радіо. Ну, тобто ми тут можемо ось листати канали.
Чи є хтось?
Все це працює. По штату все дружить.
Областях та у центральних без істотних опадів. І повітря ще трішки нижчою буде. На
І, звісно, чотири камери з круговим триста шістдесят. Будь ласка, полюбуйтесь, як показує триста шістдесят.
північних областях і в центральних теж від нуля середнього вдень.
Бо річ піде в нас не про планшет, який в нас там чотири джі, сім-карта, все є, але
На сході з плюсом. На півдні країни теж від трьох до п'яти янголів і у Криму до плюс семи.
ось камери задня і зверху ми бачимо машинку, бокові камери.
А от щодо Києва та області, завтра у суботу спостерігатиметься погода переважно хмарна, подекуди з проясненнями.
Да, трохи блікує, ну, вибачайте за зйомку, трошки блікує, але не багато.
Без опадів, максимально вдень плюс чотири і в неділю
Ну, Accord, Accord в нас преобразився, ми можемо ось тут з руля робити гучніше, тихіше, як ви бачите.
опадів. Зараз у столиці хмарна погода і на термометрах плюс шість.
І ось ми можемо отак їздити біля автомобілів тепер. І в нас все гарно працює. Я бачу, як мені здавати назад. Як ви бачите, проїжджає автомобіль, трошки приторможу.
Вітаю, в студії служба новин. Розповім про останні події.
І так само передню камеру ви зможете бачити на...
Безпеку інформація про пошкодження внаслідок падіння уламків безпілотника в Києві зранку не підтвердилася.
Тобто для паркування в нас сьогодні,
От на Київщині зачепило вантажівку склад.
дивіться, будь ласка, я спеціально ось так от візьму вам ближче.
Тим часом в Одеській області поранення дістали чотири людини. Серед них медик, який проводив операцію.
Зроблю тихіше, вибачте, тому що я знімаю. Бачите, я показую вам, як я під'їжджаю ось до бровки паркувальної і показую, що я її бачу ось тут, цю бровку. Тобто я можу ось під'їхати прямо, ну, бачите, як міліметр в міліметр. Ох і удобно ж для тих, хто не дуже добре паркується. Далі, якщо я вмикаю драйв і мені потрібно їхати по круговому триста шістдесят, то, будь ласка, ви собі можете його увімкнути принудительно. І як ви бачите, вид з камери переднього огляду, він у нас зараз трошки інший. Ось ми можемо їздити, паркуватися. Все це буде чітко видно, все чітко показує. Можемо під'їжджати, чесно кажучи, ну ось до якоїсь перешкоди. Зараз ви її побачите, зверху дивіться, ось на екранчик. Як ви бачите, до перешкоди, ну, чесно кажучи, ось міліметр в міліметр. Не буду ризикувати, лишу клієнтові цей, е, як то кажуть, Кайф для паркування. Ну і, звісно, круговий, якщо нам хочеться там е, подивитися додатково, що там у нас з камерами і як це все виглядає, да, то ось, будь ласка, ми можемо подивитися бокову камеру, праву, ліву. Я спеціально виверну колесо. Дивіться, як ви бачите, в нас ось тут ви будете, якщо ви заїжджаєте на бровочку, ви будете бачити, як ваше колесо, ось бачите, вивертається і наскільки. Тобто, ну, це бокова камера, все чітко видно. Дві камери, да, там під'їхали десь до бровки, і ми хочемо побачити наше колеса. Ось колесо зліва, колесо справа. Тобто, ну, куди вони заїжджають, наскільки вони, бачите, ось, виходять, заступають за жовту лінію. От, якщо нам потрібно, ми можемо бачити обзор зверху з передньої камери, більший обзор зверху з передньої камери, такий якби ширший, розширяється, да? І е, ось головний обзор. Ну, чесно кажучи, ще покажу по круговому, їздити по парковці. А, до речі, да, в кого затемнені вікна, і ви, як то кажуть, коли здаєте назад, ви здебільшого не видно вам. Тому що в вікно, в зеркало нічого не видно. То, е, то по круговому триста шістдесят, ребят, до Lexus зараз під'їду і, і все, і Lexus прийде конець. Дивіться, бачите, наскільки можна близько ось під'їхати до автомобіля і припаркуватися прямо міліметр в міліметр. Ну, ось, чесно кажучи, клас. Ось я, бачите, їду, наприклад, там десь паркуюсь і бачу перед собою, бачите, стовпчик отакий. І я ось до нього під'їжджаю, і ось він у мене тут, і ось він в мене тут. І я його повністю бачу. Близько ж я під'їхав до нього чи ні, хто його знає, ну зараз вийдемо подивимося. Ще можна було би під'їхати, просто, я ж кажу, на чужому автомобілі я не дуже хочу займатися всякими ризиками. Тому ставлю автомобіль на парковку. Як працює круговий триста шістдесят, це удобно для здебільшого тих, хто погано вчився в автошколі, я жартую. От, для тих, хто не дуже впевнено себе, ну, на парковці почуває, чесно кажучи, ви можете все. Да, до речі, кругові триста шістдесят, якщо вставляєш флешку, ю ес бі-шку, в слот ю ес бі, да, то вони ще ведуть себе як відеореєстратор. Вони пишуть і вони пишуть все те, що там твориться на дорозі. Магнітола вписалась в рідне штатне місце доволі непогано. Зараз виглядає якось такий, бачите, системник з картами джі пі ес, ді ес пі-процесором звука. Тут можна налаштувати всі Застосунки. Я ж кажу, за відео я дуже часто прошу вибачення, тому що ці пленочки, ось ми лишили, бачите, для клієнта живу пленочку. Пленочки не здираються, воно все блікує, тому відео трошки в такому форматі, скажімо так, що там ще можна в нас подивитися. Налаштування певні для автомобіля і ще деякі є по Хонді, тобто системні налаштування. Як ви бачите, навігація, якість екрана. Ну, це все, що стосується Android. А тут, я думаю, кожен знає, заходьте в Play Market, скачуйте собі. Є, да, до речі, голосове управління, його треба увімкнути. Сервіс Total е, Voice Service. І є програмка The Link, це програмка CarPlay. Ну, а все остальне, якби, я думаю, що наші клієнти і ті, хто нас бачить і слухає, то ви, в принципі, знаєте, як працюють андроїдні системи. Єдине, що ось дивіться, тут є диск, да, ось він. Ми його сюди вставили, і ось коли я переходжу на сі ді, то він в мене, магнітола його заставляє вмикати. Раз, натиснули, як ви бачите, ось бачите, і зразу. Тобто меню диска, штатне меню диска, воно працює, я можу ось тут листати треки на диску, як ви бачите, вони перелистуються. Ну і саме ще головне управління клімата, да? Де ж дівся екран з управлінням клімата. А ось дивіться, коли я тисну на кнопочку, то в мене з'являється, ось бачите, така штучка внизу, ось вона, і напрямки, температура. Я зараз підніму трошки ось, бачите, піднімаю. Тобто дошка клімата, яка нам потрібна, яка ось звідси йде інформація, вона висвічується ось тут на екранчику, і ми це все можемо бачити. Ось так, якщо вийду, то дивіться, ось, наприклад, бачите, клімат у нас. Коли я чіпаю клімат, у нас з'являється дошка клімата, і ми собі можемо все, що нам необхідно, ну, коротше, напрямки. Ось дивіться, бачите, напрямки вмикаю там, ну, коротше кажучи, все, що нам необхідно, ми можемо клімат бачити і управляти інформацією з клімату. Магнітола достатньо швидка, зараз працює Wi-Fi, але людина собі поставить сімку чотири джі і буде прекрасно, ну ось, я не знаю, відеоролик, можливо, якийсь і є. Хотілося б, може, показати вам якийсь, як показує якість екранчика.
Треба ще налаштувати гучність з самої магнітоли. Але, в принципі, я зараз цього не буду робити, тому що вважаю, що людина буде дивитися фільми, листати це все самі. Ми ці всі налаштування залишаємо для клієнта. От, тому ось так от. Така картинка. Далі е, перейду на радіо еф ем.
And drinking through the soft skin and
Звук залишився по штату, ну тобто все працює гарно, якісно і без всяких нюансів.